Зараз я вам розкажу, звідки брати енергію на дію, звідки беру її я і як її акумулювати, щоб у вас не було навіть питання: "Боже, як же ж мені почати щось робити, і я не можу, я дуже себе погано почуваю". Розказую. От уявіть собі автівку, да, будь-який транспортний засіб, для того, щоб він поїхав, да, для того, щоб його енергія запустилась, що треба? Треба його завести, правильно? А не сидіти і думати: "Боже, а де ж мені, ну, де мені знайти сили включити, да, той мотор?" Тако. Тільки тоді, коли ви починаєте робити дію, з'являється енергія. І коли ви прокручуєте, коли ви дієте, з'являється ще більше енергії. Це оцей самий маховик, да, який працює, який генерує вашу енергію. Тому для того, щоб почати щось робити, треба підняти свою прекрасну дупку і почати щось робити. І енергія буде з'являтися на енергію.